Вітаю! Вітаю, мої дорогі! Сьогодні п'ятий фінальний урок марафону «Життя в кайф». І після нього ви просто не зможете нічого не робити з власним життям, яке вас не влаштовує. Дивіться, для того, щоб щось отримати, потрібно це запланувати і зробити. Нічого не заплануєш, ні над чим не працюватимеш, нічого не матимеш. Дуже просто і доступно, правда ж? Планування життя – це планування людиною основних подій свого життя. Що і коли в нього відбудеться, на що треба приділити більше часу, які компетенції треба здобути. Планування вашого життя насправді не гарантує, що план відбудеться, але відсутність такого плану життя гарантує, що ваше життя буде, буде випадковим, воно буде текти отак, ну, як водичка тече, да? Воно буде розгортатися не за планом, не за вашим планом, а воно буде розгортатися за планом інших людей. Бачення свого життя, ну, наприклад, от, як інші бачать, як переважна більшість людей бачить своє життя, ну, там закінчу школу, вступлю до інституту, почну працювати, потім одружуся. Ну, напевно, там заведемо дитину, будемо вирішувати питання з квартирою, з машиною, з дачею, ну, що ще люди стереотипно такого вирішують, да? Потім пенсія, спочинок. Так от, це не планування життя, це відтворення типового сценарію, типового шаблону, це розповідь про те, як зазвичай буває у людей. І, і це, по суті, визнання того, що моє життя протече, як у всіх, по наїждженій колії. Більшість людей живе, не ставлячи перед собою жодних цілей. І е, постановку цілей, замість того, щоб там ставити цілі і для того, щоб їх досягати, в них вони там, е, ці цілі замінюють просто мрії. А мрії не збуваються, якщо їх не трансформувати в цілі і якщо щось не робити в, е, в цьому напрямку. І от люди розчаровуються, що вони мали надії, мрії, фантазії, вони засмучені, що все не так, і взагалі нічого не відбувається, втрачається сенс життя, немає планів. А чому немає планів? Тому що нічого не робиться а, для того, щоб досягалися цілі. Тому що просто так нічого ніколи не трапляється. А те, що трапляється просто так, зазвичай нас не влаштовує, бо це, ну, чому? Бо, бо ми просто не так цього хотіли і не так про це мріяли, і не так, е, і не так прагнули цього. Але Ми не запланували, що і як ми хотіли отримати. Ми отримали те, що, по суті, нам дало життя. Це сталося мимоволі, по ходу, просто так. Е, ну і це, в принципі, яскравий приклад наслідків, вірніше, якби причин і наслідків, ну і, відповідно, результатів або їх відсутності. Тобто, щоб що-небудь отримати, потрібно запланувати, намріяти, набудувати в голові так, що немов би ніяких жодних обмежень не існує. А потім трансформувати мрію в ціль і намітити план по досягненню цієї цілі. І дивіться, для того, щоб отримати результат, потрібно реалізувати насамперед дві умови. Дві, не вісім, не три, не п'ять, дві умови. Дві умови для досягнення результату. Перетворіть бажання на конкретну ціль і систематично, головне тут систематично, цілеспрямовано, маленькими кроками рухайтеся до цієї цілі. Е, тут увага, зверніть увагу, коли ви перетворюєте своє бажання в ціль, е, використовуйте от, от такий момент. Зверніть увагу на чіткість формулювань. Це мега необхідно. Що саме хочеться, да? Коли хочеться, де хочеться, з ким хочеться, як це хочеться, за яких обставин це хочеться, що відбуватиметься навкруги, коли це станеться, що відчують, подумають інші, коли це станеться, що відчуватимеш ти, коли ти це отримаєш. Тобто ви розумієте, скільки питань треба поставити до свого бажання для того, щоб ви зрозуміли, що воно нарешті здійснилося у вашій мрії. І лише продумавши своє бажання до дрібниць, посмакувавши його, там, так би мовити, на смак, відчувши емоції, можна дійсно скласти дієвий план і отримати достатню мотивацію для того, щоб його втілити. Бо інакше, ну, інакше буде фігня. Ну, сорі. Е, до речі, більше про постановку цілей, стосунки з грошима, а також інші важливі речі, я говорю в великому трансформаційному курсі «Я Next Level». І з вами, як з учасниками цього марафону е, «Життя в кайф», я дечим поділюся наприкінці е, нашого марафону. Я довго думала, але все ж таки так, дійсно, я це зроблю. Ну, але знову ж таки, знову ж таки, прошу вас трошечки, трошечки мати терпіння.
Е, і ще, дивіться, я не прихильник починати зміни з понеділка, з Нового року, після Пасхи, після перемоги. Однак, дивіться, якщо психологічно е, вам легше прив'язатися до якоїсь дати, то давайте я вас прив'яжу до дати першого червня, коли ви можете почати свій новий шлях до своїх мрій, які трансформовані в цілі. Чому, чому перше червня? Ну, дивіться, все літо ви будете насолоджуватися теплом і трансформаціями всередині самих себе. А в осінь ви зайдете зовсім іншими, кращими, сильнішими. І далі будете жити своє життя в кайф, а не так, як воно зараз живеться. Давайте ще трошки поговоримо про зміни, адже часто а, ми самі не розуміємо, наскільки нас виснажує ситуація, в якій ми зараз опинилися. І найголовніше, інколи ми просто не розуміємо, що саме не так в нашому житті, от в чому саме проблема, чи причина, і що саме потрібно змінювати. Правильно? Давайте я вам запропоную короткий тест, ну який короткий, десять запитань. Ви можете записувати, і ні, ви можете там, це ж, це ж відео, воно в записі, ви можете ставити на паузу і ставити собі м, а, а, так чи ні, але найкращий мій метод – просто загинайте пальчики, так? Тобто так загнули пальчик, так? Відповідайте просто так і чи ні, і просто загинайте, ну, пальчик, якщо не так. Тобто для того, щоб зрозуміти, що в нашому житті не так, що в нас відбувається, що нас не влаштовує, ставлю вам запитання контрольні. Чи є у вас почуття спустошеності і втрати сенсів, почуття безвиході або пастки? Друге. Чи є у вас почуття, що оточення навколо вас, воно вас не надихає, а навпаки виснажує, а стосунки з рідними витягують енергію? І що у вас від цього з'являється відчуття хиткості власних кордонів? Так чи ні? Третє. Чи є у вас відчуття, яке можна описати як все пропало і е, треба щось рішати? Четверте. Чи, е, чи не зникло раптом у вас відчуття щастя, радості, чи джерело, де ви отримували ту щастя, те щастя і радість? Чи є у вас Так би мовити, маркери, які ви можете побачити е, життєвої кризи. Це п'яте, да? Чи є у вас відчуття, чи є, чи, чи бачите ви чіткі маркери кризи життєвої, е, вікової або професійної? Так чи ні? Е, шосте. Чи все, е, чи ви намагаєтеся в житті одягати маску? Маску я маю на увазі не, кар-, не, не, не карнавальну маску, а таку маску там, де ви, не мов би, видаєте себе за когось іншого. Але ця маска, вона, по суті, е, є і для вас рятівною в певних моментах, і для оточуючих. Да? Чи не здається вам, що одягаючи отаку якусь маску, е, е, прикидаючись кимось, вам стає легше? І, м, і чи часом вам не здається, що те, що ви транслюєте, насправді, ну, воно не відповідає дійсності? Тобто вам легше обманювати, аніж казати е, е, правду, як вона є, для того, щоб когось там не розстроювати. Да? Так чи ні? Сьоме. Е, чи переважають у вас негативні емоції над позитивними і чи є у вас емоційні гойдалки? Е, Восьме, восьме, чи є у вас відчуття, що ви застрягли в рутині і перестали вигрібати? Чи не зламалося, як у вас там кажуть, весло, яким ви гребли? Дев'яте, дев'яте, чи, е, чи є у вас відчуття, що ви не живете своїм життям, а постійно пишете чернетку? І м, тут, тут теж важливо, чи ви, що ви, чи є таке відчуття, що ви живете заради інших, а не заради себе. І десяте, останнє запитання. Е, чи є у вас розуміння, куди, навіщо і як рухатися для того, щоб отримати життя, про яке ви мріяли? Про життя кайф. А тепер результат. Дивіться, скільки пальців ви загнули? Е, підсумую так, якщо п'ять і більше, то ви не задоволені своїм життям і хотіли б змін. І вам дійсно потрібна трансформація вашого життя і чарівний пендель. А що вас може зупинити на шляху до змін? Лише ваша внутрішня прихована вигода від того, що ви зараз уже маєте. Іншими словами, знову ж таки, я наголошую, іншими словами, краще своє тепле болотце, аніж там чужий прозорий красивий океан. Краще синиця в руці, ніж журавель в небі. Знаєте, ага. А ще е, вас можуть зупиняти такі примарні страхи, що щось може піти не так. А ще вас лякає, ем, от точно знаю, дуже багатьох лякає е, будь-який, бодай найменший дискомфорт, який буде пов'язаний зі змінами.
Але це не боляче, не страшно. І це точно вам на користь. А якщо хтось боїться на шляху реалізації там цілей примарних страхів, да, хтось боїться примарних чи там незручностей, то смію вас заспокоїти, так дискомфортно, як ви собі думаєте, не буде. Бо це ж ви самі визначаєте, як і в який спосіб ви будете досягати цілей. Дивіться, ви можете собі е, самі придумати план, темпи і результат. Умовно кажучи, е, ви можете там щось зробити за два місяці, як то кажуть, галопом по Європах, чи плавно, розмірено, з комфортом для вас. Тут, до речі, хочу наголосити, є дуже гарна коучингова мотиваційна техніка, вона називається низька планка. Е, я її використовувала, зараз уже ні, тому що в мене, ну, я зараз працюю по більш такій складній схемі. Вона не така, вона не така комфортна, да, як я хочу запропонувати вам, але от якраз вам я хочу запропонувати комфортну техніку для досягнення цілей, вона мотиваційна для того, щоб ви не боялися починати. Отже, ця техніка називається низька планка, і полягає вона в тому, що починаючи будь-яку роботу чи плануючи результат, ставте собі якнайнижчу планку. Ви хочете прочитати енциклопедію, скажіть: Боже, я прочитаю одну сторінку, і ви молодець. І ви вже молодець. Дивіться, ставте собі лише там один-два завдання на день із цілого списку вправ і виділіть тільки декілька, які треба зробити. А до всіх інших дайте собі внутрішній дозвіл відкласти на завтра. Хтось назве це прокрастинацією, я назву це турботою про себе. Бо, знаєте, зміни, вони можуть нагадувати, от як дієта. Да? Тобто ти довго сидиш на дієті, ти довго не їси якогось продукту, потім ти зриваєшся і ти починаєш там несамовито їсти той продукт. Так само зі змінами. Ну, не можна сказати, що завтра я буду сидіти там три години над англійською, чи я завтра буду із завтрашнього дня кожен день я буду бігати марафон там по десять кілометрів. Ну, ви здохнете, ну буквально ви здохнете через два дні. Тому оця техніка, низька планка, ставте собі хоч трошки. Ну там я пробіжу триста метрів, пробіг молодець. Я там потім пробіжу п'ятсот метрів, пробіг молодець. Розумієте? Е, ще що сюди входить? От, наприклад, е, ви йдете в спортзал, да, от, або ви не хочете йти в спортзал, а ви все-таки складіть ту сумочку, ви підіть в спортзал, але дайте собі, дайте собі таке внутрішнє обіцянок, що я прийду в спортзал і я позаймаюся там десять хвилин, і потім я з чистою совістю піду додому. Ну, побачите, ви коли прийдете в спортзал і прозаймаєтеся десять хвилин, ви будете займатися і п'ятнадцять, і півгодини. А півгодини ви позаймалися в спортзалі, ви вже молодець. Ви супер молодець. І на перший час такого достатньо, щоб зробити маленькими кроками великі зміни. Е, дивіться, е, і ця техніка, от низька планка, вона дуже класно працює, коли для вас характерно не завершувати справи м, до кінця. То швидше за все причина у тому, що ви просто надто багато, багато берете, тобто ви не маєте пріоритетів, ви там собі наклепали в щоденничку, що вам треба зробити, ви хочете все зробити, ви не завершуєте, потім ви себе картаєте. Зробіть хоч щось, і ви вже молодець. Наступний день ви або доробите, або якщо воно не горить і воно ні на що не впливає, значить це не ті справи, які вам обов'язково е, треба виконати. Зрозуміло? Тобто є справи, які ви не виконуєте, але які ні на що не впливають, це лише означає, що ну, вони такі придумані справи. Маленькими кроками, маленькими, маленькими мотиваціями, маленькими підбадьорюваннями ви насправді можете наблизитися до своєї великої цілі. Подорож у тисячу миль починається з першого кроку. Ви знаєте, це китайська приказка. Але для того, щоб щось почати, от найважче зробити оцей крок. Я вже вам казала, перший крок, він важчий, Дру-, важкий. Другий крок, він теж важкий. На п'ятому кроці ти розумієш, що ти рухаєшся. Оце просто відчуття, ти рухаєшся, і вже далі з'являється просто відчуття драйву. І тоді вас уже не відпускає. От реально, просто не відпускає, і ви вже рухаєтеся до своєї цілі. Але не перенавантажуючись, обережно, легко, комфортно, для того, щоб ну, не було так, як з дієтою, коли ви зриваєтеся. І обов'язково розділяйте завдання на етапи. Насамкінець буде маленька, але дуже важлива ремарка. Я її вперше почула на виступі видатної зірки, світової зірки коучингу Тоні Робінса. До речі, в нього одна коуч-сесія коштує один мільйон доларів. Уявляєте? Так от його маленька, але дуже важлива ремарка звучить так. Інколи для того, щоб досягти великих змін, не треба все ламати і перебудовувати, розтягуючи процес покращення себе на роки. Інколи важливо змінити кілька ключових звичок чи навичок. І тоді оці маленькі ключики відкриють великі двері до вашого нового я.
Для того, щоб у свої сорок п'ять повноцінно насолоджуватися життям, у сорок ти сама собі маєш дати чарівний пендель. Ну, можу, звісно, і я. Але, е, ну, до речі, коли я дам пендель, це буде швидше, ефективніше і дієвіше. Бо якщо ти вже вирішила змінити своє життя на краще, то змінюй. А якщо досі зволікаєш і, і шукаєш відмовки, ну, ну то сама винна. Тільки від тебе залежить, яким буде твоє життя. Якщо все ж таки захочеться перезібрати своє життя заново, то спочатку його треба розкласти на буквально молекули і зрозуміти, що і де, як не працює. До речі, в моєму великому трансформаційному курсі «Я Next Level» є спеціальна лекція про піраміду Ділца. І саме ця лекція відкриє, ну, мої учасникам, які проходили і зимовий, і осінній, і весняний курси, от саме ця лекція, вона відкрила їм очі, що не працює в житті, що треба змінювати, куди рухатися. Але це не значить, що треба все міняти. Тобто точково, що де за чим не працює, що треба змінити для того, щоб отримати свій результат. Е, і е, зараз, зараз на сам кінець, да, ми вже підходимо до завершення нашого марафону. Зараз у нас е, п'ятий урок. Зараз я хочу вам дати свою авторську заспокійливу мотиваційну техніку, яка, по-перше, дасть вам і насолоду, і відпочинок, і чарівний пендель для розуміння того, що життя минає і потрібно щось робити. Зроби своє життя класним прямо у цю мить. Солодко потягнися і дозволь собі ще півгодини не вилазити з-під теплої ковдри. Це зробить тебе ніжною. Випий кави із найкрасивішої чашки в будинку, можливо, з тої, що ти завжди берегла для гостей. Це зробить тебе цінуючою кожну мить. Дозволь собі походити півдня у піжамі, а потім раптово зберись і поїдь на ту виставку, яку ти планувала вже місяць, але ніяк не складалося. Це зробить тебе вільною у виборі. Купи собі той довбаний букет. Оті весняні піонії чи бузок, які продають старенькі в переходах, це зробить тебе людяною. Покажи факт довбаній русні і можеш смачно полаятися. Нічого спеціального це з тебе не зробить, ба більше, ніж, ба більше, ніж за два роки війни ти вже достатньо мужня, упевнена і хоробра. Живи свій день, свій тиждень, свій місяць і рік. І нікому не віддавай свою весну двадцять двадцять четвертого року, бо більше її у тебе не буде. Від сьогодні живи своє життя наповну. Живи в кайф.
Це фінал марафону «Життя в кайф». Все, що ви можете забрати з нього, це те, що все у ваших руках, що ви маєте всі ресурси, що ви дійсно заслуговуєте на те, щоб жити те життя, яке ви завжди хотіли. Щиро ваша лайф-коуч Людмила Євсєєнко.